Євангелія Луки, 4 розділ, перших 4 вірша. А Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з Йордану і був поведений Духом у пустиню. Там був 40 днів спокушуваний дияволом, і нічого не їв у ці дні, а по закінченню їх наостанок зголоднів. І диявол сказав йому: якщо ти син Божий, то звели цьому каменю стати хлібом. Ісус йому відповів: написано, не хлібом одним буде жити людина, а кожним словом Божим. Ми прочитали, що Ісус був поведений Духом в пустиню, і там його спокушував диявол. Це було одразу після того, як його хрестив Іоанн. Спокушування Ісуса Христа – це одна із глибоких таємниць Писання. В зв'язку з цим виникає багато запитань. Як правило, запитують, а чи був в диявола шанс на успіх? Тобто, чи міг Ісус його послухатись? Зараз ми дивимося на євангельську історію через світло Воскресіння, і нам здається, що це спокушування, це випробування, воно було якимось несправжнім, можливо, надуманим, якби виставковим. Звернемо увагу, як розказує про це Лука. 40 день там диявол його спокушував. Тобто це було 40 днів, це був довгий і тривалий період обмана і залякування. Ісус почав своє служіння, і вся його майбутня дорога була перед ним. 3 роки життя, 1050 днів і ночей. Скільки світла він приніс, скільком людям допоміг. Але його служіння мало і свою темну сторону. Дивитися кожний день в очі людському горю. Хворі, помираючі, прокажені, каліки. Дні без відпочинку, нерозуміння з боку людей, змови, підступ, заздрість, зрада одного з найближчих учнів.
І в кінці цього довгого шляху розп'яття, фізичний і ще більш невимовний душевний біль. І от приходить хтось, і починається спокійна і аргументована розмова. Тобі це не потрібно. Ти можеш обійтись без цього. Диявол схожий на досвідченого гросмейстера, який впевнено розставляє фігури на дошці. Може, тобі потрібна слава? На твою честь будуть будувати храми? Це не проблема. Я і так тобі можу все віддати. Під час Першої світової війни був такий епізод. Французький гарнізон обороняв фортецю. І до командира прийшов представник німецького командування. Він сказав: ми заплатимо вам 500 тисяч марок за те, щоб ви здали фортецю. Це не зрада, не думайте. Простий розрахунок. Ми підрахували, що нам для того, щоб захопити цю фортецю, потрібно витратити снарядів на 500 000 марок. І нам вигідніше заплатити ці гроші, але щоб снаряди залишились. Всім віруючим знайомі спокуси. Іноді ціна їх досить мала, і ми легко можемо відкинути цю можливість. Але буває і так, що світ пропонує нам досить багато за те, щоб ми зрадили Господа. Ісус вчив учнів молитися: «Не введи нас у спокусу». Ці слова нагадують, що завжди є небезпека порушити волю Бога. Можна не сумніватися, що в цих словах молитви «Не введи нас у спокусу» виражений і власний досвід Ісуса, тому що Він витерпів найсильніший натиск диявола. І Він знав, якими серйозними можуть бути його аргументи.
Ми повинні молитися: не введи нас у спокусу. Ми повинні боятися зустрітися із спокусами, тому що нам важко або ми взагалі не можемо перемогти своїми силами. Тільки якщо Бог прийде на допомогу, ми можемо перемогти. Розповідь про спокушування Ісуса Христа – це зброя диявола, яку Бог обернув проти нього самого. Господь витерпів випробування набагато більші, ніж можуть випасти на долю будь-кого із нас. І якщо в нас є труднощі, ми можемо підвести погляд на Ісуса і подивитись, яким Він був. Автор послання до євреїв в своєму посланні кілька разів підкреслює, що те, що переніс Ісус в своєму житті, воно може допомогти і нам. В 12 розділі, в 4 вірші читаємо: «Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха». В цьому ж розділі перший вірш. «Біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри». Другий розділ. «Бо в чому був сам постраждав випробовуваний, у тому він може й випробованим помогти». В нашому християнському житті обов'язково є свій комплекс проблем. Питання вибору між добром і злом, страх, емоційні переживання. І через все це пройшов Ісус Христос. І ми знаємо, Він показав, що цією дорогою можна пройти і можна перемогти. Також історія про спокушування говорить про те, що диявол бореться за людей. Він бореться. Він розумів, що Христос прийшов для того, щоб якимось чином зруйнувати його владу над людьми. І він не хотів цього допустити.
Євангеліст Лука показує, що ми, люди, приймаємо участь в великій світовій боротьбі Бога із силами зла. Апостол Петро написав: «Будьте тверді і пильнуйте. Ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, що шукає пожерти кого». Сатана будує свою імперію на землі. В нього є велике надприродне бажання влади. І він сказав Ісусу: якщо ти поклонишся мені, я все віддам тобі. Він радіє, коли бачить, що більше людей знаходиться під його владою. Ісус говорив: до кожного, хто слухає слово про царство і не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Диявол боїться, щоб хтось не отримав спасіння. Він краде, він спішить вкрасти слово із серця і розуму. І це не означає, що ми повинні боятися. Я тільки що процитував слова апостола Петра. Він не сказав «бійтеся», він сказав «пильнуйте, будьте тверезі». Ми повинні пам'ятати, що Ісус переміг диявола в пустині. І це обіцянка і запорука і того, що ми можемо вийти переможцями. Ми користуємося силою Духа Святого, яка більша за всі сили зла. Ісус переміг диявола на хресті. І диявол тепер не може сказати про нас, що ми йому належимо, тому що наші гріхи омиті кров'ю Христа. Апостол Павло написав послання до Колосян, що Христос роззброїв влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Перше, що сказав диявол Ісусу, це: якщо ти син Божий, то скажи, щоб цей камінь став хлібом. Ісус відповів йому цитатою із Старого Завіта, із книги Повторення Закона. Він сказав, написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що виходить із уст Господа.
Взагалі, на всі три підступні запитання Злого Духа диявол відповів трьома цитатами із Старого Завіту. І завжди це була одна книга, книга повторення закону. Тому що і одної книги із 36 книг Старого Завіту було достатньо, щоб перемогти диявола. Ісус почав говорити із однієї книги, і Він не хотів переходити до інших, тому що і цієї однієї книги було достатньо. Яка ж сила і багатство в усьому Старому Завіті і в усій Біблії. В розпорядженні Ісуса Христа був весь арсенал Слова Божого. І він також є і в нашому розпорядженні. Чарльз Сперджен писав, що Біблія – це кімната зброї із тисячами щитів. І ми можемо знаходити підтримку і керівництво в Слові Божому для різних випадків нашого життя. Особисто я скажу про себе. Я чув вислів, що в Біблії є відповіді на всі запитання. Ну, це важко перевірити на практиці. Проблем багато в житті нашому є. І бувало таке, що я думав, ну це така сучасна проблема, ну не може бути в Біблії про це написано. Але коли досліджуєш Слово Боже, бачиш, що так, є відповідь на це запитання, є вирішення цієї трудності. Апостол Павло у другому посланні до Тимофія написав: «Усе Писання Богом натхненне і корисне для навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності». Будь-яка сторона нашого життя освітлюється і пояснюється в Біблії. Іоанн Златоуст говорив: від того, що не знають Писання, походить всяке зло. Тому давайте будемо досліджувати Біблію, Слово Боже, і будемо жити по її заповідям. І будемо наслідувати в цьому нашого Господа, тому що Він завжди був слухняний Слову свого Небесного Отця. Амінь.